Всім привіт! Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні! Сьогодні ми з вами приготуємо чудовий бісквітний рулет з яблучною начинкою. Легкий бісквітний рулет з ніжною яблучною начинкою, м'якенький, наче хмаринка. Якщо ви любите солодку випічку типу тане в роті, тоді цей смачний рецепт рулету вам обов'язково сподобається. Для приготування бісквітного рулету я всі інгредієнти вже розділила на дві частинки. Це для начинки яблучної, а це для приготування бісквітного тіста. Перелік інгредієнтів буде під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це почистити яблука від шкірочки. На цей рулет я взяла шість штук яблук. Тепер очищені яблука натираємо на крупній терці. Віджимаємо сік з натертих яблук. Він нам не знадобиться, тому його можна відразу випити. Додаємо в натерті яблука приблизно одну чайну ложку лимонного соку. Перемішуємо і відставляємо в сторону. Переходимо до приготування бісквітного тіста. В посуд розбиваємо чотири яйця, всипаємо чотири столові ложки цукру, яйця з цукром збиваємо міксером до побіління і збільшення в три рази. До збитих яєць ми будемо додавати борошно з розпушувачем. Борошна я взяла чотири столові ложки, розпушувача пів чайної ложечки. Змішуємо і акуратно вмішуємо в яєчну масу.
До яблук додаємо п'ять столових ложок цукру і одну чайну ложку кориці. Деко для випікання розміром тридцять на тридцять п'ять сантиметрів застилаю пергаментом. Ще один такий пергамент я приготувала на пізніше. Нічим я його не змащую. І ось на нього рівним шаром розподіляємо яблучну масу. І ось тепер на яблучну масу рівномірно викладаємо бісквітне тісто. Намагайтеся тісто розподіляти так, щоб товщина його була скрізь однаковою. Випікався бисквітний рулет дванадцять хвилин. Залишаю бисквіт охолоджуватися до теплого стану. Обережно перекладаємо на ще один лист пергаменту. І тепер нижній шар з яблуками став верхнім. Папір знімаємо з яблучного шару. І ось тепер обережно згортаємо рулет. Яблучний шар буде всередині рулету. Спочатку він у нас трішки ламається. Так, ось так обережненько згортаємо. Перекладаємо швом донизу. І на завершення посипаємо цукровою пудрою. Ось такий гарний і пишний бисквітний рулет з яблуками і корицею у мене вийшов. Він надзвичайно ніжний, м'який І мушу признатися, що бісквітний рулет з яблучною начинкою розходиться дуже швидко, тому рекомендую робити зразу подвійну порцію. Пропоную всім приготувати та спробувати такий смачний рулет. Я бажаю всім смачного! Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал Чарівний світ кухні. До зустрічі!